Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити на одну надзвичайно цікаву тему. Учора російські пропагандисти рапортували, що начебто Російська Федерація зірвала якусь серйозну спецоперацію українських спецслужб.
эф эс бэ России сорвала серьезную операцию военной разведки Украины, целью которой был угон наших самолетов.
На меня вышел человек, предложивший за определенную сумму провести угон авиационной техники на территории Украины.
За словами російських пропагандистів, нахабні українці хотіли вкрасти у Росії мало не увесь авіапарк.
Истребитель-бомбардировщик Су тридцать четыре, фронтовой бомбардировщик Су двадцать четыре, обсуждался даже сверхзвуковой ракетоносец Ту двадцать два эм три.
Але, звісно ж, це робили не тільки українські спецслужби. Проти Росіюшки боролися мало не усі спецслужби світу.
Однако после дальнейшего общения стало понятно, что я имею дело с представителями специальных служб Украины и их западными союзниками.
Ну а куратором усіх цих спецслужб світу і конкретно цієї спецоперації був представник секретних ілюмінатів і, можливо, навіть рептилоїдів, журналіст-розслідувач Христо Грозєв.
Целая схема с участием фейкомета Христо Грозева из признанного иноагентом портала Беллингкэт.
Отож ви, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть секретний лайк до цього відео та залиште конфіденційний коментар до нього, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І давайте розбиратися. Російські пропагандисти стверджують, що вони змогли під час цієї контрспецоперації дістати багато важливої секретної інформації.
Александр и Юрий даже свою геопозицию в Киеве скидывали нашим летчикам в доказательство того, что они действительно из разведки Украины.
Якщо подивитися на ті скріншоти, які показують російські пропагандисти, то українські представники спецслужб повідомили про своє надзвичайно секретне місце розташування у Києві у парку Шевченка, орієнтовно там десь на парковці. Певно, там десь і захований секретний штаб головного управління розвідки. Але це не вся інформація, яку здобули росіяни.
Иностранцы дали схемы снижения, захода на посадку, техническое описание военных аэродромов, карты прилегающей местности,
А ще таблицю Менделєєва та чіт-коди до Г Т А.
ну и много другой полезной для нас информации.
У свою чергу Христо Грозєв повідомив, що і справді подібна історія мала місце, але є декілька важливих але, тому що проводили цю добровольчу спецоперацію, назвемо її так, не представники української розвідки чи інших спецслужб, а Колишні оперативні співробітники. Тому це було просто їхньою добровольчою ініціативою. Сам Христо Грозєв не брав участі у цій добровольчій спецоперації, а мав просто її документувати, щоби потім зробити із цієї історії прекрасний фільм. Російські пропагандисти розповідають, що начебто від самого початку ситуацію контролювали ФСБшники. Але я маю дуже серйозне припущення, що насправді оці пілоти російські спочатку добровільно спілкувалися із колишніми українськими оперативниками, а вже потім, коли до них завітали ФСБшники, які про це дізналися, їм довелося піти на співпрацю.
Одна только мысль о таких действиях вызывает отвращение.
Я маю серйозні підстави так думати, тому що можна просто дослідити, як саме російські пропагандисти усю цю історію висвітлювали.
Они поверили, что летчики ведутся, что дерзкий угон боевого самолета вэ ка эс России нашим же собственным пилотам реально возможен.
Зверніть увагу, ведучий розповідає, що від самого початку усе було під контролем Ф С Б. А вже ж обов'язково, але тоді питання, чому вони заблюрили, як виглядає зсередини російський бойовий літак? Чому вони не показали реальне фото? Це ж усе робилося під контролем.
Обозначили, какие самолеты их интересуют. Истребитель-бомбардировщик Су тридцать четыре.
Те саме стосується і зображення військового аеродрому. Якщо ситуація була під контролем, то ФСБшники могли зробити просто ліві підставні фото та відправити українцям. Але чомусь фото аеродрому російські пропагандисти замальовують, а не показують, як воно було насправді. Христо Грозєв повідомляє, що наші колишні оперативні співробітники на етапі, коли підключилася Ф С Б, зрозуміли, що працюють уже представники ворожих спецслужб, що це вже контррозвідувальні заходи, і почали просто далі вести свою гру, коли самі росіяни думали, що вони усе контролюють.
Все общение, вся переписка в мессенджерах с сотрудниками ГУР, а они были очень настойчивы, велась под контролем российской контрразведки. Называется «оперативная игра», о которой гуровцы понятия не имели.
У росіян усе було настільки під повним контролем, що вони спалили дані як своїх співробітників, так і агентури. До прикладу, під час спілкування із пілотом він передумав брати із собою дружину під час втечі і запропонував узяти свою коханку. Але ця коханка виявилася агентом Федеральної служби безпеки Російської Федерації, і її дані отримали українці. Крім того, отримано було також інформацію і про офіцерів Ф С Б. Але ви що? Звісно ж, все було під контролем росіян.
И после этого украинцы сами оказались на крючке.
Коли вже колишні українські оперативники чудово розуміли, що спілкуються не із пілотами, а із представниками Ф С Б, то вони почали надавати їм дезінформацію, у тому числі мапи, за що росіяни їм подякували.
Данные сведения были учтены нашими вооруженными силами в ходе проведения спецоперации.
Одного разу українці навіть змусили дружину одного з пілотів полетіти до Мінська у супроводі ФСБшників, де вони просто даремно витратили час, тому що там, звісно ж, нічого не відбулося. І зрештою, коли стало остаточно ясно, що літаки не будуть передані Україні, що не вдасться їх викрасти, і уся ця оперативна гра закінчиться нічим, наші добровольці, колишні представники спецслужб, які працювали оперативниками, прийняли рішення про завершення цієї добровольчої операції. А самі росіяни вийшли із повідомленням про рішучу перемогу.
Ну и в целом это наш очень крупный, большой контрразведывательный успех, и он, я уверен, войдут, войдет в том числе и в учебники.
У одному я тільки погоджуся із російськими пропагандистами. Якби українським добровольцям вдалося повністю реалізувати те, що вони запланували, то це мало би неабиякий інформаційний ефект.
Я бы сказал, профессионализма, чтобы реализовать.
Затея неплохая, согласитесь, да, с точки зрения пропагандистского эффекта, если получилось.
При цьому російські пропагандисти у себе на телебаченні розповідають, що це взагалі було би неможливо, тому що русского солдата неможливо підкупити.
Просто сразу судили по себе. На деньги предай родину. Но у нас такого не может быть.
Тільки от як бути тоді із історією, яка трапилась наприкінці березня, коли російський окупант пригнав танк українцям і його просто продав? Ну а тепер, друзі, про найважливіше.
Чтобы по российскому самолету не ударили украинские П В О, нашему пилоту сообщили код «Теплое море».
Ось оцими словами російські пропагандисти знову поставили у дуже незручне становище Владіміра Путіна, тому що вони розповідають про українські засоби протиповітряної оборони, про які Путін казав іще на початку березня і говорив, що їх повністю знищено.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы П В О.
Російські пропагандисти, самі того не усвідомлюючи, насправді зробили Україні дуже велику хорошу послугу. Тому що, наприклад, вони розповідали, що було іще питання, а що робити зі штурманом, і була пропозиція його приспати.
Что, например, делать со штурманом?
І ось виявляється, що на території Російської Федерації у глибокому тилу українські агенти залишили спеціальну закладку із речовиною, щоби приспати штурмана.
Действительно оставили в Волгограде, в тайнике рядом с дорожным указателем в лесопосадке.
Тобто вони на усю країну доповіли, що у них у тилу на території Російської Федерації діють українські диверсанти, українська агентура. Прекрасно, п'ять балів для російської пропаганди. Росіян ця інформація точно сто відсотків заспокоїть. Але вони ще й розрекламували схему передачі російської техніки Україні, тому що вони сказали, що, виявляється, є ще й гарантії для членів сім'ї тих військових, які цю техніку будуть передавати.
Они зафиксировали, как украинская сторона предлагала, помимо денег, еще и паспорт одной из европейских стран. Не только для самого летчика, обещали переправить через границу и его жену.
Тож тепер російські військові знають, що якщо вони захочуть передати Україні техніку, вони та їхні сім'ї будуть у абсолютній цілковитій безпеці і ще й грошей зароблять.
За кадром другой сотрудник ГУР, Юрий, так он представился российскому пилоту, озвучивает расценки за предательство. Миллион долларов как минимум.
Якщо раніше російські солдати могли не знати про те, що в Україні є закон, за яким можна продати російську військову техніку, то тепер про це знають там абсолютно усі.
Украина действительно установила расценки на российскую военную технику.
Я поясню детальніше для тих росіян, які дивляться це відео, просто щоби вони мали на увазі, що Україна офіційно за законом дає за різну військову техніку великі гроші. Наприклад, за бойовий літак можна отримати від мільйона доларів, за бойовий вертоліт від п'ятисот тисяч, за реактивну систему залпового вогню калібру до ста двадцяти двох міліметрів двадцять п'ять тисяч доларів, якщо калібр більше ста двадцяти двох міліметрів тридцять п'ять тисяч доларів, за танк сто тисяч доларів, ну і далі прайс ви можете зараз побачити у себе на екрані.
Вау.
Тому, російські військові, ви дуже добре подумайте, що для вас краще – загинути в Україні чи отримати гарантії безпеки для себе, для своєї сім'ї і ще й на цьому непогано заробити. Тим паче, що успішні випадки втечі разом із російськими літаками вже в історії були. Наприклад,
шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Далекому Сході старший лейтенант Віктор Беленко вилетів на новому міг двадцять п'ять для виконання польотної вправи, однак швидко зник з радарів. Якийсь час здавалося, що пілот не впорався з керуванням і впав у море, але вже за годину прогримів міжнародний скандал. Виявилося, що Беленко успішно приземлився в Японії І попросив політичного притулку в США.
А я принагідно хочу подякувати українським колишнім оперативникам, хоча, ви знаєте, певно, оперативників колишніх не буває. Ну і окремо російським пропагандистам за те, що вони розпіарили український закон про викупівлю російської військової техніки. Я переконаний, Україні це дуже іще допоможе.